Дніпро – це не просто річка, це серце Києва. Він століттями формував як історію та культуру, економіку міста. Це було не просто там, знаєте, рядове джерело води, це ще й транспортний шлях, який поєднував Київ з іншими частинами світу. Сьогодні ми з вами прослідкуємо історію спільного життя міста і річки і дізнаємося, як вони впливали на розвиток один одного. А ви не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо вам вже цікаво. З давніх часів річки – це завжди були такі гарні маршрути для е, торгівлі. І, звісно, що Дніпро не став винятком. Славнозвісний шлях з варяг у греки якраз поєднував е, Київську Русь із Візантією і іншими частинами е, світу. Київська Русь активно брала участь в міжнародній торгівлі, постачаючи мед, хутра, віск, шкіру, дерев'яні та металеві вироби, а ще прикраси. Звісно, що успішна торгівля значно впливала на успішність економіки Київської Русі, а також показувала її просто е, сильним гравцем е, на світовій арені і допомагала будувати гарні добросусідські е, стосунки з іншими державами. З Києва ось так от розходилися шляхи і до Кавказу, і до Середньої Азії, і до Криму. Археологічні знахідки підтверджують давню історію порту на Подолі, адже Поділ – це, очевидно, що така київська а, торгова концентрація торгівлі в Києві. Тут явно зосереджувалося дуже багато товарів, які доставлялися сюди переважно по воді. Ще у нас з літописних часів тягнеться згадка про так звану Подільську притику. Це таку пристань в гирлі Почайни, куди прибували судна. Під час будівництва на Поштовій площі знайшли безліч артефактів часів Київської Русі, монети, печатки, прикраси, як доказ активної торгівлі, що тут вирувала. дев'ятнадцяте століття стало переломним для судоходства по Дніпру, адже з'явилися пароплави. В тисяча вісімсот тридцять п'ятому році у нас з'явилася в Києві перша пароплавна компанія аж з двома пароплавами, а далі їх ставало все більше і більше. Цей період приніс такий швидкий розвиток пароплавства, і кількість пасажирів зросла до двох мільйонів на рік. Такий наплив людей, очевидно, що потребував вже такої більш розвиненої серйозної інфраструктури. Тому вирішили будувати Київську гавань, яку офіційно заклали вісімнадцятого липня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Перший річковий порт, відкритий того ж року, мав причал довжиною понад три кілометри. Це зробило його, до речі, одним із найбільших в Європі на той час і найбільшим в тодішній імперії. А гавань отримала офіційну назву Київська гавань імператора Миколи Другого.
В тисяча дев'ятсот сьомому — дев'ятому роках через Київську гавань привезли приблизно дев'ятнадцять мільйонів пудів товарів і відправили в середньому два з половиною мільйона пудів. Порт використовувався переважно для відправлення зерна, солі, лісу та промислових товарів. Через гавань проходило сімдесят пароплавів, дві тисячі сто п'ятдесят непарових суден і триста двадцять плотів. Пасажирські перевезення також розвивалися. Наприклад, у нас був Труханів острів, це такий, е, одне з найбільш улюблених місць відпочинку киян в дев'ятнадцятому столітті, і добиралися туди, ну, водою ще на той момент, якраз за рахунок ось цих от пароплавів. В тисяча вісімсот вісімдесят сьомому заснували яхт-клуб, клуб, про який в мене є окреме відео. А там з'являлися також на острові ще інші, інші розважальні заклади, що, очевидно, збільшувало попит на перевезення туди. І Давид Марголін, наприклад, теж відомий, е, вписався в цю справу, називаємо це так, активно вкладався в розвиток пароплавної справи, і вже в тисяча вісімсот шістдесятих він вже став активним, а, гравцем цієї сфери. Словом, там це активно бурлило і кипіло із приводу пароплавів, е, в тому числі. Очевидно, що це все призводило до супержорсткої конкуренції. Деякі перевізники настільки знижували ціни, що це втрачало вже, мабуть, будь-який сенс взагалі мати якісь квитки, настільки це було дешево. А ще один із перевізників до квитка пропонував кожному пасажиру також безкоштовну булочку. Звісно, що окрім міських перевезень, були також і позаміські пароплави активно курсували по Дніпру і далі. Такі типові у нас маршрути популярні були – це Київ, Кременчуг, Катеринослав, а також по Десні до Чернігова, по Сожу в Гомель і по Прип'яті у Пінськ. І от на такі поїздки вже ціни на квитки були, в принципі, досить високими. Доплисти до Кременчуга першим класом коштувало дванадцять рублів, третім п'ять рублів. Тобто нас це показує, що такий річковий транспорт, окрім основної функції, тобто пасажирських перевезень, був також ще й способом підкреслити свій соціальний статус, адже ось такого типу поїздки могли дозволити собі не всі. Радянська епоха, очевидно, що принесла великі зміни в життя Дніпра як річки в тому числі. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році річку перегородила гребля Дніпрогесу, тоді це найбільша була електростанція в Європі. Це призвело до затоплення знаменитих дніпровських порогів, а завдяки системі шлюзів судноплавство по Дніпру стало наскрізним. Під час Другої світової війни греблю Дніпрогесу зруйнували. Відновлення розпочалося в сорок четвертому році, а вже восьмого червня сорок сьомого можна сказати, що судноплавство по Дніпрові було відновлено повністю.
Однією з найяскравіших подій київського річкового життя стало будівництво річкового вокзалу. Станом на п'ятдесяті роки там був такий старенький річковий приплав ще, він вже не справлявся з потоком людей, які активно курсували тут, і тому вирішили побудувати вже нову більшу будівлю, яка могла вже задовольняти всі функції, які від неї вимагалися на той момент. Будівництво сучасної будівлі на Поштовій площі розпочали в п'ятдесят сьомому році, і тривало воно чотири роки, тобто завершили в шістдесят першому. Проект створили талановиті архітектори Вадим Попкало, Вадим Ладний і Григорій Слуцький. Вони задумали споруду в формі корабля, що символізує такі подорожі і романтику водних шляхів. З боку набережної будівля має чотири поверхи, а з боку площі всього два. Ось на цих перших двох поверхах були каси, адміністративні там всякі приміщення, камери зберігання і так далі. А на третьому, четвертому поверхах була пошта, навіть ресторан і кафе. Особливою родзинкою тут стала така кругла башта з апаратурою зв'язку та сигналізацією, яка нагадує щоглу справжнього судна. І башта на даху завершується шпилем з каравелою флюгером. Стіни будівлі облицьовували інкерманським вапняком, а цоколь розробили з полірованого граніту. Інтер'єр вокзалу прикрасили чудові музичні композиції. Це такі як мозаїка Дніпро торговельний шлях, це така панорамна велика композиція. А композиція чайки над Дніпром зображує таких е, птахів у схематичним контуром. А також створили панно «Україна», що зображує дівчину в такому костюмі національному з пшеницею біля перекритої греблею річки. І також ще є з графіту «Спорт на Дніпрі» на стіні сходового майданчика, що веде на відкриту терасу ресторану. Нова будівля з'явилася прям дуже вчасно, адже розвиток ось цього пасажирського річкового транспорту був суперактивним. Щодня від річкового вокзалу відправлялися як річкові трамвайчики звичайні, так і круїзні якісь е, катери. Е, і все, і всім цим добром активно кияни щодня користувалися, тому е, якраз е, потреба в новій будівлі тоді вже назріла остаточно. З часом пароплави замінили на швидкісні судна на таких підводних крилах, називалися вони ракети або метеори. Через це значно скоротився як час подорожей, так і розширилася географія цих самих подорожей. Ці судна курсували до Черкас, Запоріжжя, до Дніпра, Кременчуга, а також до Білорусі, зокрема до Мозиря і Гомеля. Будь-який киянин міг в будь-який момент, куди, коли йому захочеться, наприклад, за декілька годин дістатися Канева, щоб у вихідні там відпочити, розслабитись і погуляти, наприклад.
Після розпаду ес ер ес ер Київський річковий порт, очевидно, що переживав не найкращі часи, був майже на межі ліквідації. Грузові якісь перевезення занепадали з дві тисячі третього року, пасажирські перевезення регулярні також вже майже не відбувалися. Новий етап річкового порту почався в дві тисячі чотирнадцятому році, тоді вони взяли е, курс на відновлення, на розвиток, отримали великі інвестиції, сорок мільйонів гривень. На ці гроші зробили ремонт, закупили нову техніку, після чого змогли обслуговувати вже якісно і з більш широким спектром послуг і вантажні перевезення, і пасажирські перевезення також а, робити. І е, це все непогано собі працювало, але зараз через війну, через повномасштабне вторгнення судноплавство по Дніпру е, майже повністю припинилося, тому поки що воно не актуальне. Соціальне життя навколо порту також завжди було не менш активним. Це такий портовий район, де завжди вирувало життя, де проживало в дев'ятнадцятому столітті дві третини населення всього Києва. І ось все це вирувало і не зупинялося буквально ні на хвилинку. Те саме актуальне і для двадцятого століття також. Тут були й голоси і матросів, і торговців, і подорожніх, і місцевих, очевидно, жителів. Все це активно вирувало. Річковий вокзал, де купа людей, просто вулиці і будинки, де люди жили і працювали на Дніпро, на Дніпрі, на п-, в порту, в річвокзалі, продавали товари, які привозили, ось все, уявіть, якось все це, все це крутиться, живе, вдень, вночі, ніколи не зупиняючись. Тому на Подолі завжди відчувався ось цей, ось ця от атмосфера. Знаєте, от як в морських містах завжди відчувається, як море на нього впливає. От в Києві в двадцятому ще столітті так точно, поки ще ось були активні всі ці перевезення пасажирські, вантажні, це все теж дуже відчувалося. Всі місцеві себе почували якимись окремими людьми, вони знали, що річка – це дуже важливо, річка дуже впливала на їх життя, і це завжди дуже відчувалося. У нас була а, військова морська академія е, в будівлі сучасної Могилянки. Там також вони вчилися і, відповідно, ходили в відповідній формі е, ці курсанти. Е, в цій же формі в-, входили е, ті, хто працювали в порту, ті, хто працювали на е, цих перевезеннях, на цих катерах. Ось це, все це, ось цей запах навіть трошки води не солоної, але все одно специфічний запах Дніпра, води, і ось всього цього, надавало якесь особливе відчуття, коли ти знаходився на Подолі і ось в тим, в тому числі біля Дніпра. І це, до речі, дуже добре видно, ось цей лейтмотив, він дуже прослідковується в книжці спогадів «Зрозуміти Київ», де говорили з вже літніми киянами, збирали їх спогади про їх життя в Києві. І там дуже часто у людей, які жили на Подолі, зустрічаються ось саме такі спогади і саме такі відчуття щодо їх району і Дніпра. Тобто видно, що Дніпро, порт, річвокзал, він завжди Вони завжди були не лише просто інфраструктурним об'єктом, це були місця, які формували якусь ідентичність району, його економічне, культурне життя в тому числі, і тому вони були такі важливі в житті і всього міста загалом. Дякую, що додивилися сюди. Сподіваюся, що вам було цікаво дізнатися трошки більше про вплив Дніпра на Київ та всі ось ці супутні історії. Якщо це справді так, то, будь ласка, поставте цьому відео лайк, поділіться ним з друзями, колегами, батьками і так далі. Можливо, це їм теж буде цікаво, і тоді це відео зможе побачити якомога більше людей, бо його також буде активніше просувати алгоритм Ютубу. Також поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях. Мені цікаво з вами поспілкуватися, алгоритмам Ютубу важливо, щоб була активність під відео, тому, будь ласка, напишіть, як ви ставитеся до Дніпра, чи відчуваєте ви щось особливе щодо нього, чи взагалі любите приходити туди, чи якось відпочивати окремо, може на сапах плавати, чи щось таке. Мені цікаво буде послухати якісь ваші історії. Також ви можете підтримати цей канал фінансово, якщо хочете, звісно. А в першу чергу ми донатимо на Зе Ес У, але якщо у вас є можливість, ви можете підтримати мене разовим донатом або навіть і регулярною підтримкою отримати за це певні бонуси. Наприклад, дивитися відео трошки раніше, ніж всі інші. І так, щодо донатів, то очевидно, що пріоритет ми надаємо нашим військовим, ми допомагаємо їм, ми підтримуємо їх. Це пріоритет, ми маємо робити це регулярно і в першу чергу завжди, і лише потім вже донатити ютуберам. Ще раз дякую вам за увагу, щастя, здоров'я, до наступного відео!